Удобствия дуже хороші, а тут отлично. І директор у нас такий.
В кімнаті ремонт зроблений у вашій чи ні?
Да, да.
Зроблений, так? Да? Да, ну.
А ви хочете подивитися в комнаті?
Хочу.
Пожалуйста.
Марія Миколаївна усе життя прожила в Хоролі. Нині її доглядають у Горбанівському геріатричному пансіонаті в обласному центрі. Голова Полтавської адміністрації Валерій Головко офіційно у відпустці, тож жінка запрошує керівника до них в пансіонат. Влітку, говорить, тут особливо красиво: озера, альтанки, свіже повітря. Світліше, тепліше, комфортніше відтепер і взимку. Кімнати у геріатричному будинку виглядають сучасно, радіє передноворічним обновкам директор закладу.
Настрій і мій, і колективу, звичайно, залежить від настрою підопічних. І коли ми зробили таку велику роботу, про яку мріяли декілька років, то, звичайно, і ми бачимо покращення, відчувають не тільки на словах турботу, а відчувають тут дієву підтримку для того, щоб умови проживання їх були кращими.
Ремонтні роботи проводили останні півроку. Загальна вартість проекту – близько 7 мільйонів гривень.
Ми виграли конкурс проєктів і виділили з державного фонду.
Виконавцям вдалося навіть зекономити близько 500 тисяч від тендерної вартості. А надалі теплозберігаючі технології дозволять заощаджувати ще 1,5 мільйони гривень обласного бюджету на рік.
Було замінено вікна на енергозберігаючі, було повністю утеплено фасад, утеплено підвальну частину, утеплено дах, технічний поверх, що дасть змогу зекономити близько 30-40%, ну це поки проєктний розрахунок, 30-40% теплоенергії, що можна вважати комерційним проєктом, і в подальшому це дасть змогу окупити затрачені кошти.
Ми сьогодні дивимося один з об'єктів, які попали в програму фінансування за рахунок фонду регіонального розвитку. Ті пропозиції, які надходили від департаменту, вони враховані і захищені сьогодні в Міністерстві регіонального розвитку. Тобто вони будуть фінансуватися за рахунок державного бюджету в наступному фінансовому році.
Утеплення зробили на часі ремонт кімнат. У деяких уже поклеїли зелені, корисні для очей шпалери, застелили килим. Працівники пансіонату розповідають, їхні підопічні люди заслужені і поважні. У кожного своя доля. Петру Ігнатовичу під 80. Інженер-метролог на електромоторі у минулому запрошує гостей заходити по одному, бо ж вона маленька та й чарка лише одна. Пан Сасюк бажає присутнім кар'єрного зросту і щоб не прийшлося доживати тут своє поважне життя.